Вас.
Що поліція каже?
Хорошо.
Через поліцію. Тоді треба звертатися в поліцію. Визивайте поліцію туди і вам давати пояснення.
Дерева стоїть, я розумію, що там руб, рубка не за.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Доброго дня.
Добре.
Що вашого цього лісника не можна зловити Леонівського ніяк, бля?
Якого лісника?
Леонівського лісництва.
Лісничий.
Лісничого чи хто там.
Відпустці.
Коротше, дивіться, є дві ділянки, ну, самі перші ми щойно були, на одній ділянці бірки не співпадають. На чотирьохметрових, блядь, набиті бірки, в які написано три метри. Це раз.
Угу.
Друге, дві ділянки взагалі не, ну, немає лісорубних навіть в відкритому доступі.
Так.
Нам потрібно лісорубних хоча б, ви приховуєте польові відомості.
А які, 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 які?
Зараз я кажу.
вісімдесят вісімнадцять.
вісімдесят вісімнадцять. Одна ділянка.
Там два, два і один гектара.
О, ця ділянка цікавить, лісорубний. І зараз покажу ще одну. А, в мене там на відео.
Там трохи далі, там нуль дев'ять.
Да. Так треба дивитися. А тут е, немає. Ну, бірки не співпадають. Ну, на тонкомірі чотирьохметровому бірки, які написано, що три метри. І причому частина колод на цих бірки є, такі самі колоди ділові, бірок зовсім нема, видно, що заготовлено явно не сьогодні. Ну, тобто є ряд питань. Ліс, е, приїхало дві машини завантажуватись, один каже, ну да, я знаю, там не співпадають бірки, да, ну я знаю, це помилка. Що значить помилка? Ну ви що, прикалуєтесь чи що? На чотирьохметрових бірки не відповідають цим круглим лісоматеріалам, які там в наявності знаходяться. Забиваєш в офіційний сайт, ну, немає взагалі лісорубного квитка.
Дайте по порядку.
Давайте, мене цікавить оце. Суцільна рубка вісімдесят вісімнадцять. Оця.
Угу.
Лежить діловий ліс, блин, не знаю скільки там, сорок кубів, тридцять кубів, шестиметровки. Жодної бірки немає. Друзі, а тут поряд лежить ціла трель діла. Причому діло йде під замовлення, шестерочка. Діляночка незрозуміла. Або Леонівське, опять же, або агро лісокради. Дивіться, скільки шестерки лежить. Жодної бірки немає. Ділове Б, мабуть, сорт А Б. Ні сучка, ні задорінки. <coughs> Дивіться. Бачите, скільки відбувається. І от ще. І от зараз будемо шукати стовпчик, що це за ділянка така чудернацька. І ще трелька шестерочки лежить. Це все шестерочка під замовлення, тому що ціниться особо. Іде на будівництво срубів.
Жодної бірки немає. Так. Тоже начебто типа суцільна. Аля. Ну от знову шестерка. Шестерки просто немерено. Дивіться, яка шестерочка. АБ сорт. Смола плаче з сосни. Цікава ділянка, да? Шукаємо, блядь, шукаємо, що за ділянка, блядь. Стовпчик один всього.
Е, впевнені, що це наша територія чи ні?
Е, пробивали, що ну, по агролісу, не видає, що це агроліс. А якщо це агроліс, це взагалі зальот, це труба. Ну це поряд. Отам, де, де оце ми були, то впевнені, що ваше. Тому що тут сюди заїжджала, ну, заїжджала дві, дві машини.
Да, там, де нуль дев'ять, де сьогодні дві машини грузились, там
Ваші.
Ну там квиток є.
ваше.
Е, незрозуміло, теж нема.
У вільному доступі нема.
Немає.
Не показує, не підтягує.
Не підтяг.
А там хто був, майстер чи?
Зараз покажу.
Да, м, е, був майстер, але він сказав, що це не його обход.
Сейчас покажем.
Таке є, то це вже порушення закону.
Понятно.
Тоді треба звертатися в поліцію, що бірки, які знімаються, не знімаються, однодневна заготовка ніяк не заборонена, що там без прийомки. Лісопродукція на ділянці в межах заготівлі.
Да? А набивати бірки, блін, трьох ось вона. сімдесят, сімдесят тринадцять.
Угу.
Не, зафіксуємо. Тоже оцей от лісорубний квиточок. Багато дерев стоїть, я розумію, що там руб, рубка не дерев стоїть, я розумію, що там руб, рубка не закінчена. Багато дерев, більше двадцяти стоїть, самі такі хороші, там, в діаметрі від сорока і вище.
Рівний.
От. Не тронуть. Це тобто на потом оставили. Ну, типу.
Ні, я не можу судити, як ви там розказуєте, сорок і вище.
Ну, щоб ми, щоб, да, щоб ми, щоб ми могли судити, да, нам потрібно лісорубний квиток, щоб нам мали розуміти по цій ділянці.
Да. Лісорубний квиток дамо вам, якщо він, якщо то наша територія.
Да. Ну це ж ваша ділянка чи ні?
Ну, оце наша. А то друга, я не знаю, наша чи не наша.
Ну, ваша. А друга не ваша. А можете вияснити? Це дуже важливо. Якщо це не ваша, якщо це вісімдесят
Звісно, виясню. Ще раз скажіть, які?
вісімдесят вісім.
вісімнадцять.
вісімдесят вісімнадцять.
Ну, били в- по цьому є, ну, є у вас такий по Леоновському кварталу виділ, але не підтягує.
Головне у нас є Ікс.
Да?
два один площа.
В вільному доступі воно є.
Да.
Можемо роздрукувати. Ну, роздрукуйте тоді на. І які ще?
сімдесят Щас, щас уже.
сімдесят дев'ятнадцять.
сімдесят чотири, сімдесят тринадцять
сімдесят тринадцять ноль ноль дев'ять.
і вісімдесят вісімнадцять. Да. Ці два лісорубних цікаві. Якщо вісімдесят вісімнадцять не ваше, то ну, питань нема по ній. Зараз будемо шукати, хто там.
Ну, по поводу там, якщо взяти товст, товсті ліс, який залишиться, у нас, це у нас
Ні, ну сказали, що їхні вісімдесят вісімнадцять.
Подожди, квартал може.
сорт.
Не, може категорія А, то таке.
Почекай. Да, а,
Це у нас категорія А залишилась на корні.
Ну, не, не я.
е, може бути їхній квартал, е, але не їхня ділянка, я так розумію. Тому що вони ж там межують з агролісом, що не розумієш?
Якщо наш квартал, то як не наша ділянка?
сімдесят, сімдесят,
Ну я не знаю.
Що ви розказуєте?
Не може такого бути?
сімдесят тринадцять є, сейчас
Ну як може бути? Наш квартал, а ділянка не наша.
Ну дивіться, там у вас поряд, блин, агроліс є, зовсім рядышком.
Ну.
Тоже от один ліс іде.
Ви ж кажете, поряд.
Ну, поряд, е, я маю на увазі от, е, там, п'ятсот метрів. п'ятсот метрів.
Угу.
Ліс однаково. Ну тут Леонівське, а тут агроліс. Я от як розлічити, де, де ваше, де не ваше.
сімдесят тринадцять ще подивіться.
Ну, у нас есть планшеты, карты есть.
Ну чудово. А е, як вообще, ну то, що у вас є, то це хорошо. Як от нам розібратися з цим? Чи є воно? Ну це ж, це ж вільна е, інформація, в вільному доступі має бути.
Конечно.
Правильно?
Да.
Ну от ми саме за цим приїхали. Ви кажете, ну і- а якщо не наше? Я кажу, так я не знаю. Я саме для цього і приїхав сюди вияснити, ваше, не ваше.
Мы вам сейчас скажем, що наше, що наше.
Якщо не ваше, то це міняє трохи справу саме по цій ділянці.
Тож сказали, що їхні. Ось. Сказав, що їхні. вісімдесят вісімнадцять.
вісімдесят вісімнадцять, да, а сімдесят шістнадцять.
Є квиток даже.
сімдесят тринадцять теж є, нуль дев'ять плюс.
два і один гектара.
Угу. Ну чудово. Хочемо подивитися цей лісорубний квиток, скільки там тут дозволено до заготівлі. Ми зараз при- поїдемо туди, перечитаємо, скільки там, що там залишилось.
Без питань.
Зробити копії лісорубів.
Да.
Так.
Там ми можемо сфотографувати, можете скинути на WhatsApp чи на що.
Та що зробимо вам бумагу?
Да, якщо, ну, можете копії зробити, вообще чудово буде. По цим двом деревам, що у вас вкрадено, що скажете?
Яких?
Ну, от кримінальне провадження покажу відкрито. Ви ж кажете, у вас все порядочок. Краж нема, все, нічого немає. Це піп вкрав оцей, що там в Леонівці живе.
Ну, яка це кримінальна справа? Що ви плутаєте?
Ну, по двом е, пенькам, які ми знайшли.
Ну, подивіться.
Зрізані.
Ну, це в нас чи не в нас? Що поліція каже?
У вас.
Поліція морозиться. Мало того, що вона нічого не вбачає, приходиться через суд оскаржувати її бездіяльність.
Так. Так а я до чого, що поліція морозить?
Ну так почекайте, ви ж е, займаєтесь лісовпорядкуванням, ви ж лісогосподарник.
Лісовпорядкуванням займається лісопорядна організація.
Ну, я маю в виду, ну, ви, я маю на увазі, ну, не цепляйтесь до слова. Звісно, да, ви можете пос- простібати мене, я тут не спеціаліст, так як ви, ну що ви вчилися спеціалізовано на це, правильно? Ну ви ж розумієте, про що я говорю. Ну, де, дерева на вашій території?
Дайте по пит- Давайте, давайте по питанню.
Що там?
Питання два.
Бірки, лісорубні квитки, що ще тут?
Бі- Бірки, дивіться, на оцій от ділянці сімнадцять, сімдесят тринадцять лежить круглий лісоматеріал діаметром о, в районі двадцяти, двадцяти п'яти, до двадцяти, да.
До двадцяти, да, там.
Е, довжиною чотири метри, на яких набиті бірки, що вказують, що це три метри. Ну, це в порядку вещей, так має бути.
Якщо там так вказано, ну це не в порядку ще.
І це кожна колодка так.
Ну, як з цим боротися? Це завжди так, ну, ну це добре, це двадцять там, да, сантиметрів в діаметрі. А от, наприклад, якщо п'ятдесят буде сантиметрів в діаметрі, там метр забули.
Ну, давайте без прикладу. Якщо, якщо ви вбачаєте, що там якесь є порушення закону, то ну, визивайте поліцію туди і будемо давати пояснення якимось туди. Там є відповідальна особа, яка закріплена за ним, це
Угу. Ну, він же у відпустці.
Хто?
Відповідальна особа.
Це лісничий.
Так. А хто відповідальний?
Ну, є ще майстерські дільниці.
Тобто відповідальна особа майстер.
Ну, звісно.
Угу. Зрозуміло. Я думав, лісничий.
Ну, лісничий, лісничий так же, так як і директор.
Якого вічно нема на місці.
Лісничий відповідає за лісництво загалом. Директор відповідає за філію загалом.
Угу. Угу. Зрозуміло. Хорошо, окей. Ми так, в принципі, і думали діяти, але е, я прийшов розібратися. Ну, розібратися. У мене, у нас немає навіть ісходної інформації. Що за гул? Як на першу чергу.
Ну, ми ж то, як ми можемо розібратися, стоячи тут на місці?
Ну, ми не могли розібратися, стоячи там на місці. Приїхали сюди до вас, тому що ви, у вас, у вас, у вас є матеріали, які, ну, які скриті від загалу.
Якщо вбачаєте, що порушення закону, визивайте поліцію і вони нас везуть туди.
Ну, лісорубні квитки, польові відомості, які ви не хочете надавати.
А чого вони, чого вони скриті? Вони в вільному доступі.
Ну, я не знаю, яка, яка, який у вас мотив скривати польові відомості перелікові? Ну, який мотив?
Q R-код, будь ласка.
Тим паче в дев'яносто, дев'яносто, дякую. Тим, тим паче в дев'яносто шостій статті Лісового кодексу прямо передбачає участь громадських організацій, доступ без-, безпосередньо до матеріалів лісовпорядкування, лісозаготівлі. Там, в чому, в чому секрет? Ну, чого? В чому секрет?
Я не бачу ні в чому секрет.
Ну, ви ж мені яку відповідь надали за вашим відпи-, підписом, чи це не ви давали? Ну, ну, така чого ви відписку галі?
Давали. Ми ж вам дали відповідь.
То це ж галіма відписка. Ну, галіма відписка, яку Поцюр ваш на-, придумав. Ви просто її скопірували, мені відправили. Ну, цей Поцюр, Ліцур, я Поцюр на нього кажу. Да. Ну, це ж галіма відмазка, це ж відписка, ви, по суті, нічого не відповіли. Що, типа, е, там, е, це, е, не являється суспільно важливим. А з чого ви взяли, що не являється? Це ви встановили з особистих цих, чи це Поцюр встановив? Верніше, це не ви. Поцюр придумав його ці міньйони, там, які юристи оці, недоюристи. Він просто підписав, ви скопіювали. Ну в чому? Секрет надати польову відомість перелікову. Ну є що приховувати чи що?
Дивіться, е, я б не звинувачував нікого.
Ну.
Ви так само громадянин, так як і я.
Я задаю питання.
Да.
Звинувачує прокурор. Я задаю питання.
Я вам, я вам відповідав.
Да.
А ви провокуєте просто на щось.
Інше.
Ну, дивіться, е, провокація заборонена, навіть якщо, е, добре, окей, провокую.
Відповідь письмову я вам дам.
Чим передбачено е, розуміння провокації? Може, заборонено законом? Ні.
Ні, ну ви.
Так я порушую закон? Ви ж кажете, там закон, да? Я вам кажу, допустим, даже е, відштовхуючи від того, там, провокую я. Я щось роблю незаконне? Ні.
Давайте, давайте по суті, які у вас ще питання?
По суті, польові перелікові відомості отримати у вас можна? За запитами.
Як?
Чи ви дасте знову відмазку, скопіювавши відповідь Поцюра, цього лісового головного вашого цього директора?
Е, ще раз повторю, якщо ви вбачаєте, що там є якісь порушення закону, відведення, відпуску, заготівлі,
М? Я бачу порушення моїх прав, в першу чергу, як представника громадської організації, який, відповідно вашого ж закону, дев'яносто шостої статті Лісового кодексу, має повне право, право знайомитись з цими матеріалами. Я до вас звернувся в передбачений законом спосіб, надав запит. Надайте, будь ласка, мені копії, копії польових відомостей по таких-то ділянках чи за такий-то період. Я вже там дословно не пам'ятаю. У мене юридичний відділ так само працює, як і у вас. Я ставлю задачу.
у нас юридичного відділу нема.
Ну, неважливо, вас немає. Я маю на увазі не вас особисто і не вашу о, філію особисто, а взагалі Ліси України, ну, Д П.
Так.
Я це маю на увазі. То, ну, не треба там особисто приймати на свою там користь. Так в мене також працює юридичний відділ. Я нарізав задачі, вони пода-, подавали запит. Натомість, що я отримав? Що це не є суспільно важливим в смислі, ви господарюєте в е, народному лісі, в народних надрах, яке належить державі, ви тимчасовий менеджер. Нас хвилює те, що, ну, як ви ведете там, е, ну, ведете свою господарність. Хвилює. Я запитую не ваші особисті там статки, там чи ще щось, хоча ви як держпосадовець маєте там декларації вносити, ну це все трохи інша тема. Я запитую, блін, вільну інформацію, яка не є ні тайною військовою, нічого. В чому є проблема? Просто надайте мені цю польову відомість. Ми поїдемо, перерахуємо, якщо там все відповідно чинного законодавства, питань ніяких нема. Може, ви просто самі навіть не розумієте, що у вас робиться. Ну, от бачите, ви кажете, я от директор, там є директор, ми там в цілому, а там от майстер, це відповідальна особа. Може, ви й самі не знаєте. Ви самі не знаєте, як е, підставляють вас, вашу філію. Ті майстри, які на місці, чи відповідальні особи, чи хто там. Ви самі цього не знаєте. Давайте ми вам допоможемо розрулити цю ситуацію. Просто, без всяких скандалів, без всього нічого. От є в нас, ми приїхали, да, подивилися, щось, ну, щось трохи не клеїться. В чому питання надати цю польову відомість? Я ще не бачу проблем. Нате, будь ласка, хлопці, так як ви тільки що сказали. Якщо виявили, звертайтеся туди-сюди, там, поліцію, що там. У нас є великий досвід, у вас є досвід професійний в тому, що ви займаєте посаду, а у нас свій є досвід. Притягувати до відповідальності різних, ну, там, нечесних на руку людей.
Ми можемо з вами не, е, скажімо так, не ставити пал- палки друг другу в колеса. Ну, я надіюсь, у вас ж такі самі цілі, як в нас, чи може у вас інші, я ж не знаю. Ну, давайте зупинимо це все. Якщо там є з кожної ділянки п'ятдесят відсотків лівака уходить, з кожної. Ну, от я вам гарантую, беремо любу прохідну рубку, перераховуємо і бачимо, що відведено до заготівлі стільки дозволено, по факту набагато більше. Ну, ми ж всі ж дорослі люди, я все ж розумію. Тільки якщо ви приховуєте документи, то це наводить на думку, що ви співучасник. Ну, особисто, ну, може, може я не прав, скажіть хоч щось у відповідь.
Ну, ваша особиста думка може бути люба, яку ви там, як ви там собі можете виражати свою думку в будь-якій формі.
Ну, звісно, так. Да. Да. Угу.
Е, кажу ще третій раз. Що ви вбачаєте, що там є якесь порушення, є контролюючі, є контролюючі органи.
То, щоб вбачати, потрібно отрима- отримати те, що у вас, що у вас відноситься.
Звертайтеся і будемо перевіряти. Чи вони хай нас перевіряють.
Так у вас же ж, ви ж приховуєте інформацію.
Ви вбачаєте, ми не вбачаємо.
Для того, щоб вбачати, потрібно отримати польові відомості перелікові. Або хоча б лісовий квиток.
Зверніться до контролюючих органів, ми їм надамо без питань.
А що я маю звертатися до контролюючих органів, якщо ви є е, зберігачем цієї інформації? На що мені контролюючі органи? Ви є, ви порушуєте права. Я до вас звертаюсь, ви мороз мені включаєте. Пишете відм- відмазку галіму.
Не від Москви.
Ну це галіма відмазка.
Ну, це опять же ваша думка.
Та не ваша думка, блін.
Галіма, не галіма.
Е, Верховна Рада з прав людини, блін, я все одно добіжу.
Відповіді свої.
Ви думаєте, що у вас, що у вас вийде сховати цю інформацію?
Будь ласка.
Клавдіївське вже здалося. Вже все, дають все як положено, теж морозилось. Я добіжу все одно до цієї інформації. Я витягну через півроку, повитягую.
Ну, добре.
Ну, може довгим шляхом, а можна коротким шляхом. Тобто ви відмовляєтесь надавати публічну інформацію, так? Польові перелікові відомості.
Ми вам надали відповідь.
Відповідь?
Так.
Яку відповідь? Що, що це не є суспільно важливою інформацією, ви мені відповідь надали?
На ваш запит. Ні, що ми не є е, надавачем цієї інформації.
А хто? А хто є?
Ну, ви в Д П, в Д П звертаєтесь чи ні? Ми ж зараз не юридична особа.
Ах, ну.
Юридична особа у нас є центральна контора.
Так а на що ви тут нужні? У вас немає цієї інформації? Ну, для- якщо у вас немає цієї інформації, для чого мені кудись звертатися? Ви є, ви є Д П, державне підприємство.
У нас є, у нас є ця інформація.
Ну, так а чого ви не можете додати, надати її?
Ну, ви запитуєте інформацію там за роки, за роки, так?
Я ж до вас звертаюсь, до вас. Ну, за, за останній рік. Ну, ну давайте за текущий наш, да? Ну. За от текущі рубки, да. Ну, це, це якась проблема?
Ви, ви... Ні, я хочу, щоб ви конкретно сказали, що отут ми бачимо порушення, щоб ми не були двохсторонні якось там.
Дивіться, ще раз вам повторюю. Дивіться, ще раз повторюю.
Угу.
Для того, щоб бачити порушення, потрібно бачити матеріали.
Угу.
Лісопорядкування, відведення, що ви там відвели, скільки ви там дорубки відвели. Якщо ви його приховуєте, то як це можна встановити? Ви ж ховаєте цю інформацію.
Є ось лісорубні квитки, які в вільному доступі.
Їх немає також. Більшу половину от немає.
Якщо раніше були, то зараз
Да.
Всі,
немає.
Раніше були, ховаєте.
всі є в вільному доступі.
Немає. Немає. Немає.
Раніше вводиш е, лісництво.
Поки, якщо ти не будеш знати номера, блін, лісорубного квитка, то ти навіть на офіційному сайті його не витягнеш. Ну, в більшості випадків. Він може бути, але якщо ти номера не знаєш лісорубного квитка, ти його не витягнеш звідти. Хорошо, лісорубні квитки. Нам, в принципі, досить лісорубних квитків. А польові відомості, в чому, ну, в чому проблема показати, якщо от в вільному доступі лісорубні квитки? А польові відомості це що, секрет якийсь?
Ну, внутрішня інформація.
Та яка ж внутрішня, блін? Яка ж внутрішня? Я ж не питаю у вас там ваші якісь внутрішні рухи там по бухгалтерії чи ще щось. Ну, це загальна інформація, ви ведете в народних лісах діяльність.
Ну, бухгалтерія також це загальна інформація.
А, а польова відомість це внутрішня, так? Да?
Ну, теж загальна інформація, ну, але ж внутрішня.
Так а що? Так а що, це, ну, не, не можна е, отримати доступ до неї, щоб перевірити?
Ви скажіть, де ви вбачаєте порушення закону? Ну, надамо.
Хорошо.
Через поліцію.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Через поліцію.
<laughs> Через яку поліцію?
Ну, якщо ви вбачаєте, що там якийсь є злочин,
Так а при чому тут поліція?
При чому тут поліція?
Ми поїдемо, пересчитаємо, е, ви нам даєте польову відомості.
їдьте считайте. Ну, ради Бога.
Е, этот, е...
Польові відомості можете надати копію?
Надамо, якщо там є порушення.
Так щоб це встановити, треба польові відомості мати.
Хай встановлять слідчі органи, що там є порушення, ми їм будемо давати. Ну, в якому случае?
Ну ви чуєте, що ви говорите?
Ви чуєте, ви суперечите самі собі, чи що? Я вам ще раз довожу.
Абсолютно ні.
Є дев'яносто шоста стаття Лісового кодексу. Я маю, маю повне право ознайомитися з тими матеріалами, які є у вас в наявності. Ви ведете в народному лісі діяльність. Ви тимчасовий менеджер. Менеджер тимчасовий, якого сюди делегували. Виконувати якісь речі. І ви мені зараз нагло в очі кажете, мене з поліцією приходьте. З якою поліцією? Мені не потрібна поліція, щоб мої права е, соблюдалися. Для чого мені поліція?
Тому що звинувачуєте, що у нас щось не так.
Звинувачує прокурор, ще раз кажу.
Ну, ви звинувачуєте.
Да, якщо я виявлю там, там правопорушення, то буде поліція, ви навіть не сумнівайтеся.
Щось не так, те не так.
Так надайте матеріали.
Виявляйте, буде поліція. Тоді й надамо.
Мороз Петрович. Все, ну я зрозумів вашу позицію. Е, окей. Ми добіжимо до цього, до цього питання в будь-якому випадку. Я думаю, що наслідки будуть досить цікавими. Погнали.